Танцюй, моя пташка, прямо посеред села. Саме для цього його спалили дотла. Красива у своїй силі, сильна у своїй красі. Танцюй, моя люба, покажи їм усім. Посеред цього згарища, залишеного ворогами, танцюй, як завжди уміла, гордо і гарно. Танцюй за тих, хто тут народився і поліг. Танцюй за тих, у кого немає більше ніг. Тож хай під твоїми ногами росте нова трава. Хай тут будуть нові посіви і нові жнива. Хай там, куди вкаже рука, будуть нові хати, хай буде чим дихати. Хай буде чим дихати. Хтось має тут танцювати, інакше все це не має ваги. Хай ворогів багато, а хай зляжуть тут вороги. Танцюй, пташка, вперто, без жалю і каяття, бо це танець їхньої смерті, бо це танець твого життя.